Андрієм Длігачем, директор, доктором економічних наук, головою Advanter Group. Він долучається до розмови і аналізуємо разом. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Андріє, ну зрозуміло, що впровадження такої інституції, як Бюро економічної безпеки, діяльність БЕПу – це, е, по суті, таке відкриття, е, ну, будемо говорити, шляху для міжнародної підтримки, фінансової підтримки, це довіра міжнародних партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду. Чому зараз питання переобрання нового голови ось відбувається у такій, такій якійсь незрозумілій ситуації? Хтось говорить про е, питання безпеково, безпекове, не можна, мовляв, зараз це переобирати. Хтось говорить про якісь бюрократичні перепони. Що говорить бізнес?
Давайте по е, історію питання і потім, що ж склалося. Два роки тому на зустрічі президента з бізнесом е, якраз і була сформована домовленість перезавантаження Бюро економічної безпеки, який на, на той момент був неефективним інститутом, е, перезавантаження докорінне і концентрація економічного підслідства на цьому одному перезавантаженому органі. Тобто прибрати в інших органів, які кошмарять бізнес постійними перевірками, вимогами хабарів, і зробити все по-людськи. Чому тоді виникло це питання? Тому що ми тоді на зустрічі показали президенту результати досліджень, як, як падає довіра до держави, як держава стає основним ризиком для бізнесу, як бізнес починає виводити інвестиційні активи в, за межі України, і що для того, щоб врятувати ситуацію, потрібно повернути довіру до держави. Таким чином, президент загорівся цією ідеєю, як здавалося тоді, і було домовлено про швидке перезавантаження Бюро економічної безпеки. Рік пішов на написання закону, на його ухвалення, рік пішов на конкурс, тобто два роки з того, як президент пообіцяв бізнесу перезавантаження, два роки пройшло, і зрештою конкурс, який проведений вже за новим законом, в якому міжнародні наші партнери мали вирішальний голос. І конкурс проведений без порушень, сформовано рішення, запропонована кандидатура. І зрештою тепер, коли все було зроблено, хоча й з таким шаленим відставанням по часу, і ось тепер не та надія бізнесу і громадянського суспільства, що зараз нарешті відбудеться щось позитивно, все це було зруйновано одним рішенням Кабінету міністрів. І як бізнес, який написав заяву, я як голова коаліції бізнес-спільнот долучився до процесу підготовки цієї заяви і бачу, як і наскільки консолідована була позиція Європейської бізнес-асоціації, Торгово-промислової палати, Спілки українських підприємців, бізнес-спільноти Board, сі і о Клаба, ай ті-кластера Харківського і інших інституцій. Там це ж коаліція більше ста організацій.
Зрештою, всі погодились з тим, що це є ключовий пріоритет зараз – відновити і довіру бізнесу, і довіру наших міжнародних партнерів. Подивимось на реакцію президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради на це звернення від бізнесу. Але не очікуючи відповіді, і аналітичні центри також зі свого боку сьогодні вийшли з заявою, ми також долучилися там з заявою, що, що потрібно, ну, з одного боку виходити з того, що настільки це чутливе питання, щоб і Кабінет міністрів, і Ес Бе У проявили більшу відкритість і пояснили причину такого рішення. Якщо ж дійсно це рішення ґрунтується на питаннях національної безпеки, але, вибачте, що може бути важливішим для національної безпеки, ніж порозуміння між громадянським суспільством і політичною владою? Здається, це ключ. Якщо політична влада руйнує єдність, руйнує довіру громадянського суспільства, то це, власне, і є порушенням національної безпеки. Що, що ж ми можемо казати про, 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 про перемогу чи про, про якийсь подальший розвиток, якщо всередині країни буде розбрат? Так ось, якщо там дійсно є, є причини, обставини непереборної сили, тоді ж швидко провести повторний відбір і мати нове рішення, так, щоб встигнути до кінця липня призначити керівника Бюро економічної безпеки, як це заведено в меморандумі з Міжнародним валютним фондом. І, власне, тепер громадянське суспільство очікує реакції від влади. Я зараз знаходжусь тут, в Римі, на конференції. Сьогодні, сьогодні зранку, починаючи, міжнародні партнери задають виключно одне питання: що відбувається? Чому скасоване рішення по конкурсної комісії міжнародної? Чи сприймати це як ляпас міжнародним партнерам, це, чи там справді є якесь обґрунтування? І оскільки ми не маємо жодної притомної інформації, так.
Пане Андрію, і от хотілося б поточнити трішечки, наскільки важливо ось це ухвалення рішення щодо голови, який очолить Бюро економічної безпеки, для міжнародного фінансування. Тому що ми, ми зараз зрозуміли, необхідно завершити ці бюрократичні процедури, для бізнесу це важливо, але ось щоб глядачі зрозуміли, що це може зупинити, по суті, надходження фінансів за грантовими програмами, кредитними програмами.
Вже ми маємо негативний досвід по Ukraine Facility, основна програма допомоги Україні з боку Європейського Союзу, по якій ми хронічно почали не виконувати так, так звані структурні маяки. Верховна Рада не голосує за важливі законопроекти, і, відповідно, ми маємо зараз ризик втратити півтора мільярди допомоги.
Так само і непризначення керівника БЕБ до кінця липня може вплинути і на продовження програми Ukraine Facility, і точно вплине на рішення Міжнародного валютного фонду про чергові транші і про нову програму. Хочу нагадати нашим глядачам, що якщо на цей рік у нас більш-менш вирішена ситуація з міжнародною допомогою для фінансування нашого дефіциту, то на наступний рік щонайменше десять мільярдів доларів є нестача фінансового ресурсу. І міжнародні партнери, дивлячись на те, як, які, власне, ляпаси дає українська політична влада міжнародним партнерам у вигляді членів конкурсної комісії, я думаю, що ми ризикуємо не отримати не те, що збільшення міжнародної допомоги, ми ризикуємо втратити і наявну міжнародну допомогу.
Ну, мені здається, ми ризикуємо втратити і надходження від діяльності Бюро економічної безпеки до державного бюджету, тому що серед пріоритетів наповнення головного кошторису країни це не тільки митні надходження, а і результати роботи БЕБ. Наскільки це може, по суті, зараз загальмувати потоки грошові до казни?
До цієї модернізації, до перезавантаження БЕБ є збитковим для держави. Він витрачається на цю агенцію вдвічі більше, ніж він е, залучає грошей е, через викриття економічних злочинів. Але просто уявіть собі параметри. Якщо БЕБ вартує нашому державному бюджету близько півтора мільярди гривень, то е, розміри корупції, які міг би розслідувати БЕБ і е, залучити в, в український бюджет, корупції на митниці, корупції зловживання в підакцизних товарах, цей обсяг міг би становити близько ста мільярдів. БЕБ міг би бути дуже, дуже ефективним е, інститутом для держави, для країни в цілому. Чи, чи не це є причиною, чому так зволікає держава з е, рішенням по перезавантаженню БЕБ? Хто, хтось в державному управлінні боїться втратити ці, ці сто мільярдів корупційних оборудків? Е, Ось, ось що е, розуміє громадянське суспільство, якщо влада не буде публічно, відкрито комунікувати причини відмови призначити е, переможця конкурсу на посаду.
Дякую вам за те, що підняли важливу тему. Бачив дійсно в соцмережах аналітичні центри, зокрема мережа АНС доєдналася до ваших ініціатив бізнес-спільноти. Будемо стежити і інформувати глядачів. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, долучався до рубрики «Про гроші під час війни». Зараз пан Андрій перебуває у Римі на конференції з відновлення. Будемо стежити, можливо, долучимо його згодом з якимись результатами від наших міжнародних партнерів, яких також хвилює ситуація із Бюро економічної безпеки.